Всім привіт! Друзі, зробив кілька ножиків. От, частину покажу сьогодні, частину покажу завтра. Так, перший ножик мають ножни Kydex. Ось такі. Добре тримається. Одною рукою можна їх витягти. І ось сам ножик. Невеличкий ножик тут, якщо я не помиляюсь, по-моєму, 95 лезо. От. Знову зведений він в ноль. Без підводів, зведений в ноль. От, на спусках невелика лінза. Чому невелика? Тому що товщина 3 мм. Тобто на такій товщині дуже велику лінзу не зробиш, самі розумієте. От, але наскільки <clears throat> було можна, я її зробив. Ну, все, як бачите. Ось такий невеличкий ножик. Лляна мікарта на рукояті такого кольору. От. Пінний карбон. Метал N690. Якось так. Все, дякую за увагу.